Вітаю, друзі! Сьогодні 6 грудня з вами Валерій Клочок і для мене для вас дуже термінова і гаряча новина. Щойно стало відомо, що під Москові знайшли тіло екснардепа Верховної Ради України від ОПЗЖ Ілії Киви, інформація підтверджена в тому числі і Рія Новості це офіційне видання російської влади. Вони пишуть, що ймовірно, тіло Киви. Спочатку про це повідомило телебачення РЕНТІВ Російське з посиланням на свої джерела, але інформація шириться дуже швидко. І вже є повідомлення від наших засобів масової інформації українських, які наближені до спецслужби українських, зокрема до СБУ. Там підтвердили, що дійсно Ілья Ківа знищений саме. Внаслідок проведення спецоперації Служби безпеки України. І от щойно ще одне уточнення є: тіло Ільї Ківи виявили лежачим на снігу з діркою в голові на території парку готелю Велич Кантри Клаб у підмосковному селі Супонієве. Про це пишуть російські засоби масової інформації. Тому, враховуючи те, що зараз є у ЗМІ, можна в принципі довіряти цій інформації, ну і робити висновок, що жоден хто зрадив Україну. Не уникне відповідного покарання впритул до знищення його фізичного Ілля Ківа в цій частині. Ну ви бачите, не став першим, але я не думаю, що є і останнім. І так, друзі, про негідну вас вітаю з Днем Збройних Сил України. Вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю вам, щоб ми жили в мирі, і Україна обов'язково перемогла. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь! Все буде Україна!